Майже кожен українець підводить підсумки кожного року і пише нові плани і цілі на наступний рік. Сьогодні ми вирішили запитати у наших кам'янчан, а що ж важливого запланували вони собі на дві тисячі двадцять четвертий. Ходімо! Хотіла запитати, що запланували для себе на цей рік.
Стати кращою версією себе. Кінець минулого року був для мене особливо такий несподіваний, нова робота, нова відповідальність, нові друзі, що мене особисто здивувало. І я так подумав, що цей рік, напевно, має бути таким же самим цікавим, несподіваним. Ну і, знову ж таки, особисто для мене ціль стати кращою версією себе.
Закончить, закончить хорошо учебу.
Так, що ще?
Э, лето дождаться, чтобы все было нормально, без всяких катастроф.
Круто, це така прям масштабна. А якщо щось поменше там?
О, якщо щось поменше, то дуже сильно хочу відвести маму кудись відпочити, влітку, може, в Карпати її відвести, тому що вона за останні роки тільки працює, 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 виховує мене, виховує сестру. І от якщо маленька ціль, то дуже сильно хочу, щоб вона відпочила.
Це у всіх одна.
Один єдиний <laughs> вижити, пережити.
Цей рік. А якщо от глобальні якісь там, може, запланували для себе щось там, для сім'ї?
Нема ніяких. Повернутись додому.
Ви переселенці?
Так.
Ну, бажаю вам здійснення цього бажання у цьому році.
На цей рік, ой, ми дуже очікуємо перемогу. <laughs> Планів як таких немає, але, ну, можливо, якісь домашні там такі трошки є.
А тобто глобальні ці?
Ні, немає. Тільки чекаємо, коли нарешті від нас відчепляться.
Вижити. Жити, працювати.
А щось таке, може, глобальне?
Глобальне, на море хочеться.
Хочеться на наше?
На наше.
Кудись за кордон.
На чорне, <laughs> на наше Чорне море.
Ну, знаєш, чесно, плануємо, аби цього не було, <laughs> якщо чесно. Дуже б хотілося, щоб скоріше це все закінчилося. Дійсно, ми не чули цих страшних звуків.
Навіть не знаю, якщо чесно. Напевно, піти на роботу.
Це таке вагоме бажання. А куди?
А оцього ще не знаю.
Є якісь там?
М, Напевно, десь по професії, на яку вчусь. Електрик.
Плани працювати, надалі допомагати, надалі донатити, далі створювати цікаві, чудові проєкти для молоді нашого міста, для, для пільгових категорій. В роботі, все в роботі. Дійсно, планується дуже багато усього, працювати. Як і в минулому році, не буде вихідних, не буде відпустки, будемо працювати, аби скоріше наблизити цю перемогу.
Напевно, організувати собі окреме житло.
Круто. У вас таке самостійне життя починається, так, з цього року? Круто. А ви що плануєте собі?
А, <laughs> мені, напевно, встати треба.
Можете лежати? У вас такий план на цей рік.
Кар'єрний, мабуть, повернення в роботу, бо я досі у декреті з дитиною і, можливо, в цьому році повернуся до роботи.
Вже хочеться?
Можливо. Е, ні, не хочу. Ну, так, що прям супер хочеться, ні, але потребую, да, якогось розвантаження поміж декрету.
Закінчити коледж, навчання виходить, та й теж, напевно, почати жити самостійно.
Круто, у вас таке самостійне життя почнеться з дві тисячі двадцять четвертого. Хтось хоче просто відпочити, а у когось бажання базове – вижити. Що б планували ви для себе на дві тисячі двадцять четвертий рік, пишіть у коментарях. А ми з вами побачимось у наступній думці.